Колеги, я вас вітаю. Це YouTube канал Onpage School. Мене звати Павлов Максим, і це відео у нас про контент-маркетинг. Але перед тим, як ми почнемо, поставте лайк цьому відео та підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви ще це не зробили, ми будемо з вами починати. І так, контент-маркетинг – це у нас стратегія створення та поширення корисного контенту для того, щоб залучати та утримувати нашу аудиторію, розповідати їй про наш бренд і таким чином отримувати ліди та продажі. Це доволі ефективна стратегія, якщо ми націлені працювати вдовгу. Його мета контент-маркетингу – створювати довіру до бренду і стимулювати продажі через інфоподачу, через інформаційне лідерство. Тобто людина дивиться, як ми співпрацюємо з інформацією, чи ми експерти в цій ніші, чи ні. І вона починає нам довіряти, вона читає нас або дивиться, наприклад, на YouTube-каналі, і в неї створюється довіра до вас, до вашого бренду. Давайте подивимося приклади. В мене є в школі курс SEO на захід, і ми зробили таку, от ще доволі давно ми зробили такий контент-маркетинг, написали статті, що таке SEO на захід, не всі знають, і у нас є стаття на нашому сайті, бачите, вона на другому місці, але є майданчики, такі як Спека Медіа, Cases Media, Друкарня, і ці статті, от бачите, Спека Медіа ранжуються навіть вище, ніж наш сайт. Тому, якщо у вас є якась там унікальна цікава послуга, ви розповідаєте про неї на своєму сайті, цього мало, ми можемо піти на інші майданчики і розказати про себе, про свій продукт, про свою послугу. І якщо б я це відео записував декілька років тому, я би вам казав, робіть свій сайт, ведіть свій блог. А зараз я вам таке, теж можу сказати, але це не єдиний варіант і це не найкращий варіант, бо створювати свій сайт, свій блог – це доволі важко зараз в дані часи, бо Google постійно викатує нові апдейти, і ваші статті не будуть так ранжуватися, як ви плануєте. Бо він буде обирати більш релевантні майданчики, більш трастові, більш авторитетні і віддавати їм перевагу. Бачите, навіть ця стаття, тобто ми написали основну статтю, і потім ми переписали, ми не публікували на цих всіх майданчиках, а написані різні статті, і ця стаття ранжується вище, переписана, ніж оригінал. Тобто можуть бути такі історії. Давайте ще подивимося. Наприклад, такий запит What is Canvas Business Model, я там шукав таку інформацію. Це не перше місце, це там десь третє, четверте, але все одно ранжується стаття, яка написана на Medium. Medium – це такий майданчик, де ви можете просто зареєструватися і написати статтю. Бачите, вона написана доволі давно, і ця стаття стабільно отримує трафік, і у автора цієї статті є сайт, але в нього також є блог на Medium. Давайте подивимося ще варіант. Я написав What is guest post, що таке гест-пости, і теж не на першому місці, але там десь на нормальних позиціях ранжується просто стаття на LinkedIn. Ви теж можете зареєструватись на LinkedIn, або у вас, може, є вже LinkedIn аккаунт, і написати там статтю.
А чому це прикольно? По-перше, LinkedIn, там є внутрішня аудиторія, тобто люди будуть там лайкати, шарити, коментити. І по-друге, стаття на LinkedIn, вона ранжується в Гуглі, і ви можете отримувати трафік з Гугла. І якщо ви напишете статтю на своєму сайті по конкурентним запитам, вона може взагалі не ранжуватися, а стаття на LinkedIn може ранжуватися. Да, Google трошки прикрутив, якщо б я теж от записував це відео, ну, наприклад, рік тому, я б сказав, тільки робіть LinkedIn, він так класно ранжується, але наразі трошки ситуація помінялася. Про що це нам каже? Що ми не можемо вкладати оцю яйця в одну корзину, бо постійно щось змінюється. Тому потрібно мати і свій ресурс, і залучені ресурси, і таким чином працювати з різними каналами, з різними площадками. Давайте ще один приклад подивимося. Це замовний от матеріал, бачите, там прям написано партнерський матеріал, ми написали про наші курси, і ця стаття доволі гарно ранжується по деяким запитам. Тобто ми прийшли на майданчик ITC.ua, написали там партнерський матеріал, і таким чином за рахунок трастовості, тобто такий доволі непоганий ресурс, він гарно ранжується, і за рахунок цього ця стаття теж гарно ранжується. Тому ми можемо прийти вже на майданчик, на якусь велику площадку, замовити там статтю про нашу компанію або там описати нашу топову послугу і таким чином отримувати ліди з іншої площадки, не тільки зі свого сайту. Це доволі цікаво. І давайте з вами почнемо, як взагалі почати працювати з контент-маркетингом. Нам потрібно визначити нашу цільову аудиторію, зрозуміти її проблеми та потреби. Звучить доволі банально, да? Але ми розуміємо, по-перше, де ми будемо писати, про що ми будемо писати. І це нам допомагає створювати контент, який дійсно буде корисний. Тобто не ці от статті, знаєте, як раніше писали, там просто там 2000 слів там, і все, там далі два ключових слова, і люди пишуть статті. Ні, нам дійсно потрібно розумітися, чим людина може зацікавитись нашій статті. І я завжди використовую таку штуку, якщо ми, наприклад, не знаємо, ну, про SEO на захід я трошки знаю, да? Я можу написати цю статтю або перевірити цю статтю. А якщо ми пишемо там про якусь технічну нішу, ну, а ми там не дуже розбираємося. Як я завжди робив, це вже доволі багато років я так роблю. Я прошу якогось експерта дати от таку, от, я йому готую питання, він там мені, наприклад, там надиктовує на телефоні відповідь, я потім його там транскрибірую цю відповідь і з цього пишу статтю. Тобто не просто там від балди ми написали там по ключам статтю, ні, нам потрібно дати експертний матеріал. Йдемо з вами далі. Для планування контенту корисно використовувати редакційний календар, тобто ми можемо публікувати там на різних майданчиках, у нас є контент-план, ми хочемо, наприклад, охопити всю нішу, і вона у нас не вкладається в одну статтю, ми хочемо написати декілька статей, ми можемо використовувати такі інструменти, як Trello, там, або Notion, або ClickUp ми використовуємо, і таким чином ви зберігаєте цей контент-план. Ну, можна просто Google таблички, якщо чесно, це теж працює. Головне, щоб у вас воно десь зберігалося.
От, види контенту можуть бути різноманітні, це можуть бути статті, я вам показував статті, але це може бути відео. От, наприклад, я веду YouTube канал, це контент-маркетинг, тільки через відео. Ви можете вести контент-маркетинг в соціальних мережах, ви можете вести на YouTube, на блозі, можете вести подкасти, створювати інфографіку. Це не важливо, важливо, що ви створюєте корисний контент, і люди їм користуються. Ну, я думаю, не варто нагадати, що цей корисний контент, я всіх закликаю створювати контент. Якщо ви контент-мейкери, якщо ви плануєте створювати контент, будь ласка, створюйте його українською мовою. Нам потрібно багато українського якісного контенту. Домовились, так? Йдемо далі. <laughs> Важлива дуже етап – це оптимізація. Якщо ми використовуємо статті, це must-have, да? Якщо ми хочемо ранжуватися в Гуглі, ми повинні оптимізувати контент, додавати ці ключові слова, шукати ключові слова через Ahrefs, наприклад, Serpstat, є ще такий tool Mangools, мало хто про нього знає чомусь, але він дуже корисний. Якщо у вас не витрачає грошей на Ahrefs або Serpstat, хоча Serpstat трошки дешевше, то ви можете використати Mangools для того, щоб шукати ключові слова. В мене є відео на каналі, тут пошукайте, я його назвав SEO для SMM. Тобто, якщо ви створюєте контент в соціальних мережах, ви теж його можете оптимізувати під SEO, і це важливо. І, будь ласка, подивіться це відео, як це створюється. Якщо у вас, ну, нема грошей на ці тули, я вам даю безкоштовний класний тул, ну як безкоштовний, він коштовний, але він віддає якусь інфу безкоштовно. Він називається Keyword Tool, і ви можете просто шукати, от, наприклад, я би хотів написати якусь статтю, там, SEO Guide, але я не знаю, який SEO Guide. І тут багато от, просто парситься видача, і, наприклад, от SEO Guide для Etsy, або SEO Guide для Wix, для Shopify, On-Page SEO Guide, Technical SEO Guide і так далі, Local SEO Guide і так далі. Тобто вже ми можемо змінювати ці основні такі маркерні запити і шукати вже інформацію для того, щоб знайти якісь ключі. Йдемо з вами далі. Контент цей потрібно оформити. Раніше я там звертався до дизайнерів, вони мені щось малювали, або, якщо чесно, тирів картинки в Гуглі. От, вони не унікальні, за це прилітало. А зараз у нас є такий чудовий сервіс, як Canva, або колишня Crello, зараз вона називається Vista Create, які нам допомагають. Ну, ця презентація зроблена в Canva. <laughs> Ну, от, і без навичок дизайну, без нічого ви можете створювати корисний контент, і це буде працювати, і це буде доволі ефективно. Йдемо з вами далі. І якщо ми вже граємося в контент-маркетинг, то це потрібно, щоб ми робили регулярно. Це допомагає. От у мене з Ютубом була проблема, я чесно кажу, мені там підходять друзі, знайомі, кажуть, а що ти там так рідко ведеш Ютуб канал? Я кажу, ну, бо я там, в мене є час, я випускаю відоси, в мене є основна робота, це в мене більше як хобі, я хочу просто створювати багато українського контенту. Але я змінив свій підхід, я просто от там виділяю час, записую там ці відоси, вони в мене лежать, і я їх випускаю коли потрібно, і треба от зберігати таку от рівномірність контенту, бо якщо ви довго щось не публікуєте, ну, наприклад, там алгоритми соціальних мереж, вони на це дуже швидко реагують. Google не так швидко на це реагує, але теж може реагувати. Якщо на сайті не часто змінюється інформація, то краулінгові роботи не заходять на нього часто, і таким чином ну, Google реагує на ваші зміни доволі пізно. Далі дуже важливий момент – це просування контенту, або посіви їх ще часто називають. Я, наприклад, роблю пости в Телеграмі, ще кажу, там в мене вийшов новий пост на каналі, або, точніше, нове відео, або якщо там якесь цікаве відео, ну, на мій погляд, або потенційне цікаве відео, я ще роблю там в своєму особистому інстаграмі. Не суть, де ви це зробите, головне, щоб ви використовували ці посіви, це можуть бути соцмережі, Facebook, Instagram, LinkedIn, це може бути email розсилка, можна навіть використовувати платну рекламу, щоб підвисити це охоплення для того, щоб пост стартанув. Я, до речі, бачив дуже багато прикладів видачі, коли ти вводиш якийсь інформаційний запит, і по ньому ранжується і сама стаття, і ще рекламується в Google Ads ця ж сама стаття, просто по інфотрафіку, щоб зайти, щоб зібрати оцю от критичну масу, щоб Google зрозумів, зібрав поведінчески, і потім ця вже стаття ранжується, і коли вона виходить в топ, виключається реклама, таку, що можна стратегію використовувати. Звичайно, треба аналізувати, наскільки ефективний наш канал, контент, що треба покращити. От у YouTube, наприклад, є діаграма, я можу подивитися, до якої довжини люди дивляться. Ну, там, якщо чесно, <laughs> вони дивляться дуже мало чомусь. Я не можу знімати відоси по одній-дві хвилині. Зараз такий час, що люди втомлюються, вони не звикли чути багато контенту. Оці всі рілси однохвилинні або 30-секундні. Люди вже мислять цими рілсами. От, і дуже важко захопити цю увагу глядача. Але ми можемо використовувати якраз елементи аналітики, щоб покращити, щось змінити в своїй стратегії. Якщо там людина не лістає цю статтю, ми можемо подивитись, наприклад, по Hotjar або інші є сервіси аналітики. Ми можемо писати статті коротші, наприклад, або основну інфу давати вище, або робити ролики менше і так далі. Тобто ми можемо адаптувати наш контент під вимоги нашого клієнта, нашого читача, нашого користувача і так далі. Можна збирати відгуки від аудиторії, робити опитування, щоб зрозуміти, як працювати, от закликати писати коментарі. От, наприклад, напишіть мені коментарі, що мені потрібно покращити в моїй роботі, якщо ви бачите щось таке, що можна покращити, що не суттєво змінює <laughs> процес створення контенту, бо мені це дуже важко робити, бо є основна робота.
І давайте зробимо ітог, що у нас контент-маркетинг – це довгострокова інвестиція в розвиток вашого бізнесу. Це нам допомагає підвищувати впізнаваність бренду, залучати клієнтів, створювати лояльність за допомогою надання безкоштовно цінної інформації. Сподіваюся, що ця інформація була для вас теж цінною. Друзі, я вам дякую, що ви подивилися відео. І якщо у вас є, в мене на цьому все, якщо у вас є коментарі, побажання, пишіть, будь ласка, і якщо це відео може зацікавити ваших друзів та знайомих, надішліть їм, будь ласка, це відео. На цьому в мене все. Пока-пока.